На телеканалі «Ритм» триває проект «Вибори 2015» і зараз у нас в гостях Анатолій Бондарчук, представник громадянської мережі «Опора», з яким ми і поговоримо про хід виборів у Рівному. Отже, Анатолію, в принципі, це було прогнозовано, така низька, скажімо так, явка виборців, але, на вашу думку, чому все ж так сталося?
Ну, ще поки що остаточних результатів по явці немає, але принаймні станом на четверту годину вона становила 23,6%.
Так.
Тобто можна так спрогнозувати, що, я думаю, явка буде десь остаточно в районі там 30-35%. Перш за все хочу сказати, що це така загальнонаціональна тенденція, тому що я бачив, тобто, результати опори аналіз опори по явці виборців, і взагалом вона в цілому по всій Україні становить менше, чим в другому турі. Тобто перше це те, що... Чим в першому турі, перепрошую. Перше це те, що така є загальнонаціональна тенденція. Друге, давайте подумаємо, чому ж насправді явка така низька. Ну, можливо, ми ж так протягом сьогоднішнього дня думали про це. Ну, можливо, це в першу чергу пов'язано з тим, що виборці не побачили кандидата, якому би вони б довіряли, і, можливо, вони думали, що два цих кандидати, які вийшли в другий тур, недостатньо для них привабливі, скажімо так, і вони не хочуть їх підтримувати. Тому що дуже багато людей говорили, що от немає там достойного кандидата, немає за кого голосувати. Ну, це перша така гіпотеза. Друга гіпотеза те, що, можливо, в першому турі виборів кампанія була такою досить брудною, через те, можливо, виборці просто не хотіли приймати участь, тобто не бути долученими до цієї кампанії. Тобто, як ми знаємо, дуже така жорстка була кампанія, і вона була, і брудні технології різні використовувалися проти кандидатів, зокрема проти тих, які вийшли в другий тур, які приймають участь у виборах зараз. От, і, можливо, через це. Третій фактор, можливо, я б сказав би, що, можливо, більш до президентських і парламентських виборів в нас виборці ставляться трошки серйозніше і, ну, більш так відповідальніше, будемо говорити. А до місцевих виборів, можливо, не так, тому що, можливо, виборці думають, що на місцевому рівні тут, ну, менше впливають місцеві політичні сили на ту ситуацію, яка в місті. Але насправді місцеві вибори, на мою думку, мають бути не менш важливі, як парламентські, президентські, тому що це вибори, які безпосередньо стосуються управління тої території, на якій ми проживаємо, тобто міста. І, відповідно, в першу чергу тут би мали бути виборці максимально мобілізовані, тому що дуже важко часто достукатись до президента, там, зокрема, там, з ним зустрітися. Для пересічної людини це практично там неможливо. З депутатами трошки простіше, з мажоритарниками, але все одно це складно. З тими людьми, які управляють містом, це зробити набагато простіше, навіть в тому плані комунікації. І я думаю, все-таки, що потрібно йти на вибори. Зрозуміло, що якість тої дискусії, яка була між кандидатами і політичними партіями, вона була недостатньо високою. І, наприклад, дуже часто, там, як я вже говорив, було змагання таке емоційне, там, хто більше, ну, вибачте, я скажу, хто більше там брехун, хто там більше коштів витратив на виборчу кампанію.
Так,
От, але не було достатньо такої прагматичної дискусії стосовно того, наприклад, як має розвиватися місто далі.
Угу.
Тобто, які пріоритети мають бути в нового міського голови, в новообраної міської ради. Насправді, цього не вистачало, і, можливо, цього не побачили виборці. Я просто навіть наведу такий приклад в контексті місцевих виборів. Багато партій використовували національні гасла, національні програми.
Загальнонаціональні, так.
Так, програм розвитку міста немає.
Угу.
І, можливо, просто партіям національним вони в цьому зацікавлені, тобто, щоб на загальнонаціональних рейтингах отримати кращі результати в місті. От, але насправді це не так, тому що обов'язково має бути програма, яка стосується розвитку міста, тому що, ну, якийсь має бути план дій.
Угу.
От мені просто не зрозуміло до кінця, чим політичні сили наші будуть займатися в міській раді та після виборів.
Після виборів вже, так?
Тобто, які програми вони будуть втілювати і реалізовувати.
Угу. Угу. Наскільки я знаю, так, європейська практика показує про те, що там люди більше ходять на місцеві вибори, чим на парламентські, чим на президентські вибори, тому що вони розуміють, як ви вже сказали, так, що це для них якби основніше, тому що насправді вони можуть звернутися до свого депутата, ну, вирішити якусь свою проблему.
То я думаю, що так, хоча, я думаю, в кожній країні ситуація різна, але насправді в контексті ще наближення децентралізації, тобто особливо там, ну, місто Рівне дещо менше торкнеться, тому що все-таки це місто обласного значення, але дуже буде ряд повноважень збільшиться місцевих органів самоврядування, зокрема і фінансування буде більше на місцевому рівні зосереджено, тобто це будуть додаткові кошти, які можна буде там розподіляти на різні проекти інфраструктурні, тобто чи тут просто потрібно подумати, на що, наприклад, от навіть на що потрібно потратити кошти, яким чином буде це рішення прийматися, тобто в яких кабінетах буде воно прийматися, чи буде залучена громадськість до того, наприклад, щоб визначити, чи там нам, наприклад, будувати школу, чи нам там, наприклад, ну, умовно кажучи, вкласти кошти, наприклад, на побудову якогось легкоатлетичного там манежу, ну, наприклад.
Програми. Угу. Угу.
Тобто, що важливіше, що пріоритетніше. Тобто, це якось має відбуватися. І зрозуміло, що громада має бути до цього процесу залучена. Тобто, я думаю, новообрана міська рада над цим повинна попрацювати, і новообраний міський голова, хто б ним не був, має також попрацювати над тим, щоб максимально залучити громаду до процесів управління містом. Тому що, на жаль, поки що не тільки в Рівному така проблема, в багатьох містах ці процеси досить такі обмежені, вибіркові і поверхневі.
Ви говорили про, ну, ми вже, в принципі, говорили про низьку явку виборців, так?
Угу.
Ви назвали три свої гіпотези. Як вам ще така четверта гіпотеза про те, що, в принципі, люди вже розчарувалися і вони не вірять жодній партії, жодній якійсь фракції чи жодному кандидату?
Ну, я думаю, це десь гіпотеза взаємопов'язана з тими попередніми версіями. Я думаю, що частина виборців також через це не прийшли, через це загальне розчарування, але мені здається, воно викликано якраз тим, що я говорив, низькою якістю дискусії між кандидатами і політичними партіями. Тому що, ну, все-таки кажу, мені не вистачало якихось таких програмних речей, можливо, то я просто багато вимагаю від наших кандидатів, але мені здається, над цим потрібно працювати. Але позитивна є така тенденція, що все-таки є випадки, коли там і дебати відбуваються, коли якийсь діалог відбувається між кандидатами. Це позитивно, але насправді питання до якості все-таки лишається. Над цим треба працювати, і так само нам, громадянам, там, активістам, потрібно формувати такий от запит на якість, тобто запит на зміни якісь певні в плані вимог до наших політиків, до наших політичних сил. Якщо ми нічого від них вимагати не будемо, ну, то вони нам будуть давати те, що їм хочеться, і ми будемо просто або брати, або не брати. Тому що, наприклад, якщо 100 виборців прийде, проголосує, наприклад, от малюємо таку гіпотетичну ситуацію, і, наприклад, там 51 з них проголосує за одного кандидата, і він буде обраний.
Або брати те, що є.
Тобто немає жодних вимог до того, яка має бути явка. Тобто навіть якщо це 100 людей буде там зі 180 тисяч виборців, це вибори відбудуться і кандидат буде обраний. Тобто, але саме цікаво, я вам скажу, що більшість політичних сил в своїй передвиборній агітації про це якось замовчували. Не знаю чому, але до кінця не зрозуміли позиції всіх політичних сил стосовно цієї децентралізації. Тому що я знаю, деякі політичні сили підтримують, деякі сили так досить скептично до цього налаштовані, але передвиборній кампанії цього було мало. Я просто не хочу називати партії там зараз, але були такі партії, які за рахунок тільки медійної національної кампанії попроходили в більшість рад місцевого самоврядування Рівненщини. Тобто, ну, якби таке питання. Чому? Тобто, ну, зрозуміло, що це не має ніякого тут порушення, тому що є різні методи ведення кампанії, там варто всі їх поєднувати, але без прямого контакту з виборцями, мені здається, що да, це трошки нелогічно, на мою думку.
Набрати такий відсоток, так?
Тим більше, що там гасла були, які взагалі не стосуються там місцевого самоврядування і повноважень.
Тобто загальнонаціональні більше.
Да, загальнонаціональні, тобто вони гарні, правильні, я з ними всіма погоджуюся, але Ну, мені здається, що це трошки не те.
Але насправді ці вибори, ну, зокрема, перший тур показав те, що кандидати, так, ну вже тепер депутати міських обласних рад, вони готові йти до виборців, вони готові з ними спілкуватися. Мені здається, що на попередніх виборах такого не було. Більш були, як ви кажете, загальні там якісь обіцянки, тобто
Ну,
з виборцями не зустрічалися так часто.
мені так, знаєте, тут просто ця система така цікава. Та система у нас була, якщо ми говоримо про місцеві вибори, вона була змішана, тобто була мажоритарні округи і списки партійні.
Мажоритарні, так і... Угу.
І, відповідно, кандидати змагалися тільки в мажоритарних округах. Цього разу система трошки була складніша, кандидати змагалися між тими, які з ними в окрузі, і між своїми конкурентами по партійному списку.
По партійним спискам.
І тоді, ну, виходить, з цієї точки зору, можливо, дійсно вони більше спілкувалися, хоча насправді сама виборча система далека від досконалості.
Угу. Так, я, до речі, хотіла спитати, як вам сама виборча система і ця от конкуренція внутрішньопартійна.
Мені внутрішня партійна конкуренція добре, але мені здається, якби були б відкриті списки, ті, про які мова йшла в коаліційній угоді, зокрема, от коли я просто поясню різницю, коли створюється багатомандатний виборчий округ, де обирається там 5 депутатів, ну, умовно беремо. Партія висуває список з 5 кандидатів і розставляє їх в порядку, в якому вона хоче. Я як виборець приходжу, дивлюсь, там кандидат А, Б, ну, 5 кандидатів. Мені, наприклад, більше подобається кандидат, я знаю, що це порядна людина, там якийсь прогресивний там лідер, якийсь гарний там науковець, чи якийсь, ну, взагалі хороша людина, там, неважливо, які там якості, мені він найбільше подобається. І я беру і ставлю напроти нього галочку. Якщо, наприклад, цей кандидат набирає найбільшу кількість голосів, то він піднімається в цьому списку і виходить на перше місце, і тоді він проходить.
Угу. Так.
І тоді виникає, ну, унеможливлюється потрапляння в ради таких людей з заплямованими репутаціями, людей, які замішані там в корупційних різних схемах, в якихось там земельних аферах. А тут фактично за рахунок того, що партія здобуває гарний результат, люди, наприклад, з такою,
Автоматично потрапляють.
люди, які, наприклад, десь могли трошки якісь різні такі технології застосувати, там підкупи виборців, забезпечити результат і потім потрапляють в ради. Насправді це негативна тенденція. Тому все-таки я сподіваюся, що наступні вибори будуть відбуватися за відкритими списками, за тою виборчою системою, яка декларувалася в коаліційній угоді, про ту систему, яку говорили більшість парламентських політичних фракцій, які там частина входить в коаліцію, частина не входить, але тобто які зараз представлені на національному рівні, які, в принципі, на це питання впливають.
От.
Під час першого туру виборів Рівне було одним з небагатьох міст, так, в яких зафіксовувало дуже багато різних порушень.
Мгм.
Як щодо другого туру? Як пройшов другий тур, чи були якісь порушення?
Ну, насправді якось дуже все тихо, аж навіть от деяких, мене не то, що не цікаво, аж надто підозріло.
Не цікаво.
Тобто порушень якісь таких серйозних не зафіксовано.
Ага.
Тобто є такі поодинокі випадки, зокрема, там на одній з дільниць не пускали нашого спостерігача.
А в чому причина була, що не пускали?
Причина просто незнання виборчого законодавства. Тобто десь людина була перший раз на такій відповідальній посаді голови комісії, от, десь, можливо, там не дочитав виборче законодавство, потім наш спостерігач спокійно їй пояснив, ну, тобто, що він може бути на дільниці, що він має право там вести фото-відеозйомку, його пустили. Ну, якби проблема вичерпана, але якихось таких інших серйозних якби порушень не було зафіксовано. Там з'являється час від часу якась інформація, там, що там десь, ну, будемо так говорити, ну, наливають виборця. Ну, я говорю, як є, так.
Угу. Ну, як є, так, насправді.
Ми цю інформацію всю перевіряли сьогодні, ну, таких випадків ми не зафіксували. Далі там ще була інформація про те, що ще в одному місці, ну, тобто, є бус, в який заходять там виборці, і там потім виходять на дільницю.
Угу.
Ми так само цю інформацію перевіряли, але вона там не підтвердилась. Тобто інформації насправді з'являється багато, але
Нема підтвердження.
нема підтвердження. Можливо, це навіть і добре, що так мало порушень, тому що якби питання до виборчого процесу стає менше. Тобто, що вибори відбуваються демократично, просто єдине застереження – це те, як буде відбуватися підрахунок голосів і як буде відбуватися процес прийому виборчої документації. Тому що дуже часто є досвід, коли саме на цьому етапі відбуваються різні маніпуляції, будемо говорити. Я вже просто декілька разів згадував ті вибори в 5 проблемних округах, де там не вдалося встановити результати через те, що там десь були скасовані результати на одній дільниці, по 10 разів були переписані протоколи, не можна було зрозуміти, який насправді протокол там був правдивий.
Угу.
Але фактично, якщо розрив між кандидатами буде великий, то жодних фактично маніпуляцій, я думаю, точно не буде. Якщо, наприклад, розрив між кандидатами буде невеликий, то я думаю, що ніч буде складною. Тобто, в плані потрібно бути дуже уважним по тих даних, які в протоколах містяться, і щоб вони потім збігалися, тому що дуже часто комісії відправляють на уточнення, і потім там можуть бути якісь неспівпадіння.
Угу. Угу.
Але, в принципі, якби нарікань поки на роботу територіальної виборчої комісії не було. Тобто, то я думаю, що має все бути нормально і ніяких якихось таких екстрених ситуацій не буде. Хоча ми готові до різних варіантів, тобто От, не перший раз спостерігаємо, тобто, ну, я думаю, що будемо інформувати про ті всі випадки, які будуть зафіксовані там через наш сайт, через Фейсбук.
Зрозуміло. А як щодо тієї дільниці в РДГУ, так, я не пам'ятаю, правда, номер її, про яку розповідали, що прийшло голосувати тільки 40 студентів з 1500, більше як 1500, так, і насправді їм зробили наступний день понеділок вихідний, тому вони просто всі поїхали додому, якби, і ніхто не збирався приїжджати назад.
Ну, ситуація насправді досить цікава. Тобто це була інформація станом на 12 годину 40 виборців.
Так, так.
Ну, там дещо потім кількість виборців зросла, там я точно цифру не скажу, але трошки більше 100 виборців там проголосувало.
Ну, 100 і більше як 1500.
Тобто не більше 10%, так.
Так.
То, да, дійсно, субота вихідний, неділя вихідний, понеділок зробили вихідним, вівторок день студента, тобто і, відповідно, більшість людей, які там проживають в гуртожитках, ну, вони вирішили, що варто скористатися нагодою і, можливо, там поїхати додому.
Так.
Я не знаю, чому так було зроблено, можливо, адміністрація там мала якусь свою аргументацію стосовно цього, тобто якась в них була логіка, коли вони, ну, приймали таке рішення, але думаю, що десь на явку це дещо вплинуло. Тобто, я думаю, там би явка трошки була б більше. Хоча так само субота, неділя, вихідний, тут якби студенти — це такі люди, які непередбачувані досить, так, тому не знаю.
Непередбачувані. Ще одна інформація, так, яка з'явилася в Фейсбуці, зокрема, представник КВУ Святослав Дубов, так, опублікував світлину, на якій була зображена кабінка з аркушем паперу, на якому було ніби роз'яснено, як потрібно голосувати, там ставити плюсик чи ставити галочку.
Угу.
Я так розумію, що це не є порушенням, і це потрібно було навіть зробити майже на кожній дільниці, так, щоб десь був чи якийсь плакат, чи ще щось в такому.
Угу. Ну, я знаю, що просто я не бачив, якщо чесно, на жаль, за цей випадок. Тобто це в самій кабінці воно було чи на території дільниці?
Так. Наскільки я зрозуміла, це було в самій кабінці.
Угу. Ну, я знаю, що на території дільниці є такі плакати. В принципі, ну, це нормально, коли вони є. Тобто, якщо це централізовано вони виготовлені, є на кожній дільниці, додатково, тобто кожен виборець може ознайомитись. Головне, щоб на цих плакатах не було там підсказки, за кого голосувати.
За кого проголосувати?
Так. Або, наприклад, там була інформація, ну, така дійсна, тобто, що там не ну, було, можна ж якось зманіпулювати там якусь інформацію, там дописати, що там потрібно там, да, декілька позначок поставити, то в принципі, ну, це може ну, якби на це вплинути, але
Між рядків. Так.
Якби, да, інформації про те, що там щось не так, то в мене немає.
Як таких порушень це...
Тобто я думаю, що якщо це комісія прийняла рішення додаткове, можливо, ну, це, в принципі, нічого тут поганого немає.
Ще одна така цікава, можна сказати, новина. Так, на одній із виборчих дільниць Рівного виборець, який вже після того, як проголосував, вирішив розвеселити, скажімо так, членів комісії і почав грати на саксофоні «Гуцулка Ксено».
Угу. Угу.
Після чого його, звичайно, вивели. Це можна сказати, що це порушення, чи це просто <laughs>
Да, я думаю, що це не порушення. Це просто, ну, мабуть, такий, будемо говорити, виборець, я не знаю, чи позитивний, будемо так говорити.
позитивно настроєний, так?
Да, позитивне у нього налаштування було. Тут порушення немає, тому що він ж не пробував ні бюлетень винести, я так розумію, не пробував там вкинути бюлетенів. Просто людина от вирішила.
А можливо, він таким чином відволікав увагу, поки він <laughs> грав.
Ну, не знаю, бачите, я не можу так сказати, просто виборець має право перебувати на виборчій дільниці стільки часу, скільки йому потрібно для того, щоб проголосувати. От виборець там прийшов, там, якщо там якась черга, там почекав, скільки потрібно, взяв бюлетень, зайшов в кабінку, проголосував, кинув скриньку, і він має покинути виборчу дільницю. Тобто, ну, він не має там більше якби права знаходитись. Тобто, скільки рівно часу, скільки для того, щоб проголосувати. Тобто, ну, я думаю, що законом не передбачені там такі моменти, як гра на саксофоні, але, ну, такий цікавий випадок.
Так.
Але думаю, це ніяке не порушення, це просто так от виборець хотів, можливо.
А які були дільниці от в першому турі, зокрема, найпроблемнішими? І чи вже в другому турі спостерігалися якісь нюанси?
Ну, були декілька дільниць, де пробували винести бюлетені, де були випадки винесення виборчих бюлетенів, тобто в нас якби посилена увага до цих дільниць. От була, нічого не було, тобто, кажу, наші спостерігачі, тобто у нас є декілька мобільних груп, які, в нас є стаціонарні спостерігачі, тобто які працюють там в рамках національної вибірки.
Сьогодні там нічого не відбувається.
От є мобільні групи, за якими там закріплена певна територія, які там роблять об'їзд цих дільниць. Тобто, ну, якби завжди ми не просто заходимо на дільницю, ми там і обходимо, тому що є різні випадки, коли там поряд дільниці, наприклад, є пункт збору там, чи ще чогось.
Збору, так.
Тобто ця вся інформація перевіряється. От, і наскільки от мені відомо, то, ну, принаймні там станом десь на годину сьому, то от, ну, тобто інформація від правоохоронних органів, що в них теж якби не було повідомлень. Навіть якщо порівняти там з першим туром, то і вони були, тобто і по тих бюлетенях, і інші там випадки були, і це повторне і голосування це масове, тобто коли по декілька осіб так приходили на дільницю голосувати.
Завозили на дільницю.
От, тому якби зараз менше таких випадків, але кажу, що остаточну оцінку виборчому процесу потрібно буде давати після того, як цей процес прийому виборчої документації завершиться.
Угу.
Тобто до того часу це тільки такі результати, які говорять про тенденцію самого дня голосування.
Також.
Тому що, кажу, день голосування може відбутися ідеально, без порушень, а вночі там можуть бути просто фантастичні речі.
А далі вже. Угу. Угу. Ви сьогодні згадували теж і на сайті, і під час конференції про приховану рекламу, так, яку зафіксували.
Так.
Розкажіть детальніше, що це за прихована реклама і де ви її побачили.
Ну, побачили ми її на одному з інтернет-порталів, не буду називати назву, хоча, ну, тобто можу, але вони просто потім в телефонному режимі вони просто пояснили ситуацію, зараз я про це коротко скажу.
Угу. Угу.
І були білборди одного з кандидатів, які були в Рівному розташовані, але саме цікаво, що білборди, там не було жодного прізвища, тобто там був заклик прийти проголосувати, але вони були зроблені в такому стилі, в якому були білборди кандидата, одного з кандидатів, під час виборчої кампанії. Тобто зрозуміло, що якби натяк є, так, і тобто на асоціацію працює, тобто от що це там білборди того кандидата, можливо, не всі виборці звернуть увагу, тому що там не кожен звертає на це увагу, але таке було.
Натяк такий прозорий. Угу.
Також на одному сайті була реклама, але як нам пояснили, це реклама Google була, і тобто вони на це не впливали, тобто Google якби підтягнув їм ту рекламу, і там було так само вже іншого кандидата, рекламні матеріали, які були виконані в такому самому стилі, як його агітаційні матеріали, так, які там поширились під час кампанії.
Угу. В кольорах, так. Угу.
Тому, на нашу думку, це такі от приклади прихованої реклами, яка формально не порушує виборче законодавство, але зрозуміло, що вона зорієнтована на те, щоб там додаткові отримати, як ми це називаємо, електоральні переваги, тобто додаткові бонуси. І таким чином, що десь, можливо, навіть і своїх виборців мобілізувати. Тому от такі два випадки, вони, на щастя, там
Угу. Незначні. Угу.
поодинокі, і я думаю, особливо сильно на результати виборів це не вплине.
Угу. В першому турі ще виборів, так, наші журналісти, зокрема, фіксували початок дня тиші, так, чи вся агітаційна реклама була знята, чи нічого ніби не було. Скажіть, будь ласка, цього разу, можливо, ви знаєте, яка ситуація була цього разу, і взагалі, як ви ставитеся до такого поняття, як день тиші? Чи потрібно воно?
Ну, цього разу якихось таких випадків не було, тобто агітаційні матеріали всі були зняті. От, ну, але День тиші – це дискусійне питання, я вже свою думку висловлював неодноразово, що, на мою думку, Варто задуматись на те, чи взагалі потрібен цей день тиші.
Угу.
Якщо, наприклад, виникають постійно якісь проблеми з цим днем тиші, тому що там комунальники мають зняти ці всі агітаційні матеріали, вони не встигають, чи якийсь недобросовісний кандидат їх десь там вночі доклеїв, один доклеїв, другий не доклеїв, і ну, виникають там дуже багато непорозумінь, конфліктних ситуацій взагалі.
Не встигаю, так. Другий зняв.
Тобто, можливо, дати там в межах закону, тобто, щоб агітація, яка там не порушує виборче законодавство, вона була. Кандидат хоче, там хай агітує. Ну, можливо, там вже не на території виборчої дільниці, але ну, тобто якісь, може, обмеження тут мають бути там, чи не поряд виборчі дільниці.
Мгм.
Тобто, ну, якщо, наприклад, це якийсь білборд, то...
А ви вже згадували, в принципі, на початку програми про те, що використовували часто в цих виборах чорні якісь технології, чорний піар, так, і, в принципі, ці місцеві вибори називають одним із найбрудніших.
Угу.
Чому, на вашу думку, от саме таким способом намагаються кандидати якось вплинути на думку рівнян?
Знаєте, думаю, що впливають через те, що ці методи працюють. Якби б ці методи не працювали, то думаю, вони б не використовувалися.
Ну, інколи доходить до абсурду вже насправді.
А знаєте, а я тут таку наведу аналогію, от там ми дуже часто там сміємося там, ну, з наших сусідів північних, так, що в них там вони там чи зазомбовані, чи ще щось. Тобто, і насправді, чим більший абсурд, тим в цей абсурд якось більше віриться.
Так.
А знаєте, навіть є такий анекдот там про, я точно не пам'ятаю, там про рабина, що в нього там якась дочка така сумнівна була. Тобто в нього взагалі дочки не було. Тобто тут те саме працює, ті самі методи. Тобто чим більше абсурд, тим більше в нього вірять. І дуже просто потім важко цю інформацію спростувати. Тому мені здається, що саме через це ці методи використовуються. От є в нас, я там знаю декількох таких фахівців в цій сфері, тобто вони є, не тільки в Рівному, тобто є люди, які за цей напрямок роботи відповідають, він
Угу. Ведуть його. Угу.
затребуваний, так, і відповідно через це і вибори такі брудні.
Так.
Насправді це досить негативна тенденція, тому що ну, все-таки, як я вже говорив, має відбуватися трошки не на тому рівні виборча кампанія, має відбуватися скоріше. Принаймні ми хочемо цього і вимагаємо, і закликаємо, щоб вона більш відбувалася на якихось таких програмних засадах. Тому що от ми там часто Америку згадуємо, чи якісь інші країни, де там є республіканці, демократи, в них є там усталені принципи, наприклад, бачення там певного питання.
Угу.
І там, ну, наприклад, зовнішню політику візьмемо, такий національний приклад. От одні бачать зовнішню політику так, другі бачать так. І от я тоді думаю, так, мені цей більше варіант підходить, чи цей.
Підходить варіант. Угу.
А в нас тут, ну я не знаю, якими там критеріями інколи керуються при обранні політичних сил, чи там гарний лідер, чи там гарно говорить.
Гарно виглядає.
Ну, в нас більшість політичних партій, якщо говорити національно, вони лідерського спрямування.
Угу.
Якщо, наприклад, лідер партії піде, то партія і зникне. І вже таких випадків було неодноразово. Скільки в нас політичних партій там за останніх 5 років зникало, проходили в парламент, а потім там зникали.
Зникали просто. Угу.
Є там окремі випадки партій, які відносно так довго функціонують, але це пов'язано з тим, що там не мінявся просто партійний лідер.
Угу.
І поки цей лідер є, ця партія буде, лідер зміниться.
Ви згадали про кількість партій, так, і про те, що в Америці їх, в принципі, є дві, так?
Ну, основних дві, да.
Ну, в основних дві, так. В нас їх же ж, я навіть не знаю точну кількість, так, ну дуже багато.
Дуже багато. Ці вибори показали, що партій не тільки багато національних, але й партій дуже багато створено такі місцевого рівня. Тобто от навіть у нас є в Рівному громадський контроль, який в інших областях немає. В Одесі є там партія, я просто не пам'ятаю, як називається, міського голови Труханова, тобто «Довіряй ділам».
Угу.
Ну, от, я просто точно назву не згадаю. Тобто в інших містах також є політичні сили, які там тільки в цьому місті функціонують, там створені під певного політичного лідера, і якби їх немає.
Угу. Угу. Зрозуміло. Отже, пане Анатолію, у нас час уже завершується, так? Давайте підведемо якісь підсумки, так, в трьох словах, якби як пройшов день голосування у другому турі виборів міського голови Рівного.
Ну, я скажу так, що хто ще може і може добігти до дільниці, цього не зробив, зробіть це, бо ще є там 10-15 хвилин. Що стосується дня голосування, то, в принципі, якихось таких серйозних порушень на даному етапі зафіксовано не було. Спостерігається невисока явка виборців. От, і якихось таких серйозних порушень, які могли вплинути на результати, не зафіксовано.
Мгм. Дякую вам за інформацію.
Дякую вам за запрошення.
<laughs> Я нагадаю нашим глядачам, що у нас в ефірі був представник громадянської мережі «Опора» Анатолій Бондарчук. І буквально в ефірі телеканалу «Ритм» триває проект «Вибори 2015», і буквально за декілька хвилин, вже о 20-й годині, ви почуєте ексклюзивні дані екзитполу. Так що залишайтеся разом з нами на телеканалі «Ритм».